Надати кожній покинутій дитині підтримку та відчуття домашнього тепла і затишку – таке завдання Міжнародного благодійного фонду «СОС Дитячі містечка Україна». Створення родин патронатного вихователя – один із пріоритетів, кажуть чиновники. Наразі на обліку перебуває понад 1000 юних прикарпатців, які потребують сімейної опіки.
90 дітей виховуються у 12 дитячих будинках сімейного типу, у 76 прийомних сім'ях виховується 136 дітей. 876 дітей виховуються в сім'ях опікунів-піклувальників. Службами у справах дітей міських, сільських та селищних рад цього року, у 2023-му, 162 дітям надано статус дитини-сироти і дитини, позбавленої батьківського піклування. 93% оцих дітей, які в цьому році отримали статус, соціальний статус дитини, влаштовані в сім'ї опікунів-піклувальників, прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу.
На Прикарпатті уже створено 10 прийомних сімей, а також дитячий будинок сімейного типу. Державні соцслужби намагаються забезпечити та створити умови розвитку сімейного виховання.
Держава, не дивлячись на жахіття війни, теж має в пріоритеті збереження сім'ї, а також інституції, яка би виховувалася в наближених до сімейних форм виховання. Опіка відбувається для дітей до 14 років. Піклування від 14 років. Прийомні сім'ї, які є створені, можуть бути виховуватися дітки до 4 таких вихованців. Дитячі будинки сімейного типу можуть виховувати від 5 до 10 діток. І патронат, звичайно, над дітьми може бути в великій кількості, в залежності від площі, де будуть проживати і виховуватися дані дітки.
Завдяки цій програмі дитина, яка перебуває у складних життєвих обставинах, зможе бути влаштована до сім'ї та отримати ту любов, на яку заслуговує. Уже понад 10 років пані Наталя займається патронатним вихованням. У своїй родині піклується 5 чужими дітьми.
Одна дитина вже вийшла, їй 21 рік, одна дитина, їй 20 років, вона зараз знаходиться в Німеччині, але вона не збирається виходити. Вона сказала: ні-ні-ні, до останнього. І навіть коли буде 23, я все одно не покину родину. Троє дітей зараз перебувають зі мною, ми внутрішньо переміщені особи Запорізької області. Їхні діти не потраплять в інтернатні заклади, це 100%. І я думаю, кожна мама, яка бере дітей, вона не допустить, щоб їхні діти, її вихованців потрапили в інтернатні заклади.
Міжнародна благодійна організація «Благодійний фонд СОС Дитячі містечка Україна» має понад 70-річний досвід роботи з дітьми-сиротами, позбавленими батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях та дитбудинках сімейного типу. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.